Доброго дня! Мене звати Ігор Бойко. Я являюсь одним із розробників компанії «Розумні рішення». І сьогодні ми представляємо вам доповідь «Комплексний підхід при розробці інтернет-проектів». В ході доповіді я розповім вам про те, як наша компанія здійснює розробку проектів від налаштування хостингу та розробки дизайну до підтримки готового рішення. Буде розглянуто питання оптимального налаштування хостингу, а саме налаштування V P S та виділених серверів під високонавантажені проекти. Як налаштовувати Apache, кешуючі проксі-сервера, бази даних, як обирати оптимальні параметри із врахуванням функціональних можливостей серверу, а також чому особливу увагу потрібно приділяти питанням безпеки. Розкажу про особливості реалізації проєктів із використанням системи один ес Bitrix, чому важливо вести розробку пліч-опліч з досвідченими інтернет-маркетологами та із врахуванням факторів внутрішньої оптимізації. Будуть розглянуті питання ведення підтримки інтернет-сайтів як основного етапу життєвого циклу проекту. В ході доповіді буде розглянуто один із наших високонавантажених проєктів. Доповідь буде цікавою веб-розробникам, власникам інтернет-магазинів, а також тим, хто готується вступити до лав власників інтернет-проєктів.